Історія найбагатшого і наймудрішого царя в світі. Це цар Соломон. Він просив Бога мудрості, щоб управляти єврейським народом, і Бог дав йому мудрості, а з цим примножилась його слава, велич, багатства. І замість того, щоб виконувати волю Божу на його життя, він почав слідувати своїм бажанням, ні в чому собі не відмовляв, мав 300 жінок, 700 наложниць, вишуканий одяг, найкраще харчування, особняк, який будував 13 років, і це все не зробило його щасливим. В кінці життя він сказав, що це все суєта-суєт, і при найкращих умовах життя помер в 60 років. Адже найбільше щастя для людини – це виконання волі Божої. І в кінці Соломон сказав, що бійся Бога і виконуй заповіді Його. В цьому є все для людини. І для того, щоб дізнатись волю Божу на своє життя, не прожити це життя даремно і бути по-справжньому щасливим, напиши мені, приєднуйся до місії Слово Боже.